Вітаю всіх! Сьогодні ми записуємо підкаст на тему «Правда про бренд», в яких ми розкриваємо бізнеси і особистості. Сьогодні у нас в гостях Марина Коротич, яка є лідером в мережевому бізнесі. Зараз ти сама представ себе, бо в тебе стільки регалій, стільки всього, що я навіть не можу розповісти це все людям.
Вітаю. Мене звати Марина Коротич, мені 42 роки. Я дуже люблю говорити про свій вік, тому що я гарно виглядаю на свій вік, як я вважаю.
Так.
І я мама трьох дітей, я топ-лідер німецької компанії PM International, це велика мільярдна компанія, це лідер серед клітинного харчування у світі. І в статусі President's Team, президент команди. Це такий статус, який дозволяє робити обороти більше мільйона євро за рік.
Боже мой, та ти багата жінка, слухай.
<laughs> Да.
Чому саме мережевий? Як з'явився мережевий в твоєму житті?
Ой, я ніколи не думала, що я буду в мережевому. Я навчалася на економіста, навчалася на бухгалтера, думала, що завжди буду працювати по цій спеціальності, але по цій спеціальності не працювала жодного дня. Колись ще більше 20 років назад, у мене досвід мережевому вже більше 20 років, більше 20 років назад, коли мені був 21 рік, прийшов чоловік додому після зустрічі, після семінару і сказав: «Маріна, у нас новий бізнес». Я говорю: «Який?» І він сказав тоді про мережеву компанію, яка тільки заходила на ринок України. Ой, я так розплакалася. Я пам'ятаю себе. Я пам'ятаю, що я говорю: за що ти так зі мною? В моєму розумінні було, що мережевий – це взяти сумки і ходити, оце, знаєте, клітчаті, і ходити, <laughs> да, і ходити, да, і ходити по офісам, а там раніше тоді таблички такі були: дистриб'юторам і собакам вход воспрещен.
Вам потрібно, вам потрібно, вам потрібно, да? Купіть, купіть, купіть.
<laughs> Ото я думала, що він приніс таку ідею додому, щоб я взяла сумки і ходила по офісам. Але сходивши на декілька заходів, я зрозуміла, що це зовсім про інше мережеве, що мережеве – це про свободу, про фінансову свободу, це про якість життя. Мені дуже сподобались люди. Коли я пішла на перші заходи, мені дуже сподобались люди, тому що люди не ділилися своїм досвідом, ділилися своїм успіхом, не читаючи з листочка, з бумажечки, да, а було все направлено на те, що кожна людина, якщо має бажання, якщо має амбіції, може бути лідером в цьому бізнесі. І я побачила це все. Потім, так як мені був 21 рік, ще така молоденька, да, тільки вийшла заміж, я пішла в найомний труд. На 4 роки пішла в найомний труд, так крутила своє життя, була офіціантом в дорогих закладах, заробляла гроші тут і зараз. І коли через 4 роки я завагітніла першу дитину, я знову пішла на ті заходи, в яких я була до цього. Да?
І побачила, що люди, які 4 роки сфокусовано попрацювали в мережевому бізнесі, мають зовсім інший стиль життя. Мене тоді це дуже вразило, тому що
Тобто ті люди, які були на першій вашій зустрічі, вони були через 4 роки, і тобі є з чим порівняти.
да, через 4 роки термін пройшов однаковий, час пройшов однаковий. І в моєму житті 4 роки пройшло, і в їх житті 4 роки пройшло. А тоді прийшов 2008 рік, прийшла фінансова криза, ми дуже багато з чоловіком все втратили. Да, а ті люди, які сфокусовано попрацювали ці 4 роки, вони вже купляли собі квартири в домах бізнес-класу, вони купляли собі авто із салонів. Я зрозуміла, що десь щось не так, я рухаюсь і не туди. І тоді я звернула в 2008 році дуже таку увагу на мережевий бізнес і почала в ньому розвиватися. Я вам скажу, це саме геніальне рішення було в моєму житті.
В нашому клубі є дівчина, яка описала вас. Навіть коли тебе ще не було в клубі, вона сиділа, і хтось з дівчат казав за Fitline. PM, до речі, я не знаю, а знаю Fitline, тому що я бренд Fitline.
Це бренд, це бренд. Fitline називається продукція, а компанія називається преміум.
Супер. Отут ми хоч, знаєш, людей усвідомили те, що відбувається. Тому що я бачу Fitline, який написаний на баночках, тому що я сама використовую, я ділюся як блогер, як амбасадор Фітлайна по деяким продуктам. У мене є Activize, це ранковий коктейль, який я використовую кожного дня, і сьогодні також. Зі його флеш-ефектом, я знаю, як він працює, що мені дає енергію. Це крутий продукт. І ця дівчина на розмові просто сказала іншій дівчині, яка також займається фітлайном, говорить, та ви що? А оця дівчина, вона займається медичними препаратами. Говорить, та ви що, ви єдина компанія в світі, яка пройшла відстеження, да, яка можна навіть вагітним, і ви про це не кажете. Я така сижу, думаю, нічого собі заруба, знаєш. Тобто люди, які займаються, вони що на початку, може, чогось не знають, не мають впевненості про неї розповідати. І тут я, знаєш, задалась питанням, чи може людина без досвіду потрапити в вашу компанію?
Звісно, може. І у нас дуже багато людей, які без досвіду, і це, опять-таки, геніальна бізнес-можливість для людей, у яких немає великих грошей, да, які не можуть відкрити собі бізнеси, але є амбіції бізнесові, прийти на готовий бізнес. Взагалі у нас бізнес під ключ. Тобто компанія,
А скільки треба, щоб ввійти в ваш бізнес, там, де є стартовий пакет?
стартові набори, мінімальний 136 євро і є там максимальний 636 євро, і ви отримаєте бізнес під ключ. Про що це говориться? Говорить, що компанія бере на себе абсолютно всі зобов'язання. Це виробництво, це всі технології. У нас наукова рада 350 вчених, які це все розробляють. Сертифікація, у нас більше 70 патентів на нашу продукцію, логістика, юридичний супровід, тобто офіси, абсолютно всім займається компанія.
Контент навіть, да, який ви використовуєте?
Звичайно, у нас теж є сторінки в Інстаграмі, тобто багато красивих роликів знімається. Тобто компанія всім цим нам забезпечує. Наша справа – пити продукт,
Показувати свій особистий результат.
свій особистий результат і розповідати. Use, talk, demo. Використовуй, говори, демонструй. І говорити про це людям. Тому, знаєте, один мінус є цього продукту, що він не вміє про себе говорити. І все.
Скажи, будь ласка, ти, я бачу, постійно відвідуєш всі виставки, форуми, івенти, бранчі, ви даєте кошту, дегустації проводите.
Дегустацію проводимо, да.
Де можна знайти вас в наступний, наприклад, місяць, де ви будете презентувати свою продукцію, щоб люди прийшли, скуштували, відчули <laughs> флеш-ефект, як кажу, <laughs> і відчули на собі якусь, ну, навіть смак.
У нас
Це дуже потрібно, тому що я деякі компанії БАДи кошту спробувала, мені навіть смак не подобався. Тобто я не хочу як пігулки використовувати якісь ліки, БАДи, ти випиваєш, а це не смачно. Я, наприклад, особистою думкою поділюся, що коли я це спробувала, мені сподобався особисто смак. Я згадала навіть дитинство, коли пам'ятаю, що це було юпі, і всі за ними ганялися, і навіть інші мережеві мені кажуть: ой, ну ти п'єш свої ото юпі, знаєш, там не інший продукт. Я різне спробувала, я різне використовую, я бачу результат і тільки тоді на чомусь зупиняюся. Де наступний місяць можна побачити і спробувати ваш продукт?
Ну, ми представлені, по-перше, у нас день відкритих дверей постійно проходить. В Києві у нас є офіс, куди можна приїхати по домовленості зі мною, наприклад. Я теж під'їду, дам дегустацію, ну, проведу дегустацію. Також я особисто і моя команда, ми стаємо на великих виставках, на Інтершарм Україна, Екоекспо, World Food зараз буде виставка, де ми теж знайомимо людей з цим продуктом. І знаєш, що я помітила в цьому році, що все більше і більше людей звертають увагу і знають уже про цей бренд. Десь чули, десь пробували, десь бачили і повертаються знову і знову до цього продукту. У нас взагалі по статистиці компанії 8 із 10 людей, якщо 3 місяці проп'ють цей продукт, залишаються на ньому. Тому що люди ощущають дуже класні результати. Більше енергії, краще висипаємося, краще виглядаємо, хочеться жити, творити, витворяти. Зовсім інший рівень здоров'я, зовсім інший рівень життя.
До речі, дуже актуальне питання було також серед учасниць BRANDHUB. Це реальна історія, коли вони казали, що в Європі, в якій ти не достукаєшся ні до аптек без рецепту, ні до лікарів, ні до чого. Тобто, як профілактика діє ваш продукт. І вони кажуть, що нам навіть особисто підписатися і саме для себе купувати якісь продукти, які допомагають в тій чи іншій там проблемі зі здоров'ям, з красою, І вони кажуть про те, що нам це безпека в Європі, щоб відчувати себе і лікувати себе наперед. Тобто вони профілактично використовують ваш продукт для того, щоб не звертатися в критичних ситуаціях в Європі, тому що там неможливо тут і зараз відвідати лікаря. Чи правда це?
Звісно. Легше взагалі профілактувати, ніж потім лікувати, не допустити хворобу. Ще раз, наші продукти не від хвороби, а для здоров'я в цілому. Людина складається із 70 трильйонів клітинок. І кожну клітинку потрібно напоїти, накормити, очистити, захистити. І наша сучасна їжа з цим не справляється. Тому наші клітинки не потрібно там ковбаса, сир, м'ясо. Нашим клітинкам потрібно вітаміни, мінерали, амінокислоти, омега-3 жирні кислоти. І ось це у нас вже продукт називається клітинне харчування. Тобто це їжа для клітинок. І коли людина це п'є, ці яскраві, смачні, такі потужні інноваційні коктейлі, вона забезпечує клітинку, кожну свою клітинку цією їжею. І тому недопущення йде недопущення хвороб. А ще, якщо допустили вже, дуже швидке відновлення. Я скажу, якщо ви побачите мій інстаграм, подивитесь мій інстаграм, я схудла на 20 кілограм на цих продуктах. Якщо ви побачите, як я виглядала в 36 років і як я зараз виглядаю, це зовсім дві інші дівчини.
Ти амбасадор свого ж бренду, так?
Да, мені дуже подобається. Мені дуже подобається рівень здоров'я, який я маю, рівень здоров'я, який мають мої троє дітей. Я не звертаюся, не знаю, що таке лікарі. І діти теж знають, перейшли зі школи, якщо десь прихворіли, вони вже знають, що робити. Колотити оцей цельшуц, антиоксиданти для захисту, для підняття імунної системи. Ось, я бачу, як мої батьки, яким 70 років, вони 6 років на цьому продукті. Я бачу, що у них просто час пішов назад. Вони активні, вони теж не знають, що таке лікарі, що таке швидкі допомоги. І для мене це велике щастя. І тому про цей продукт неможливо мовчати. А в Європі з медициною ми знаємо, що в Америці ми знаємо, який рівень ожиріння, да, що там взагалі з продуктами все дуже важко.
Я така, до речі, що стосується схуднення.
Угу.
Здорового схуднення.
Да.
Я бачила, у вас є безліч продуктів, які допомагають жінкам саме схуднути. Тобто це і прибирають помірну вагу, вони надають їм красу, гарна шкіра, відрощене волосся, гарні нігті. Скажи, будь ласка, де подивитися результати або як донести жінці, що це працює? От як доносить компанія, що це працює? Через контент, через приклади, через реальних людей, чи є у вас амбасадори? Можливо, ви берете, і, до речі, зараз це дуже дієвий інструмент, коли ви берете амбасадора, робите з цього реаліті-шоу, і він на своєму прикладі показує, як це реально змінюється. Тобто вона там стала 100 кілограмів, пробула курс місяць-два, да, і вона 80 або 90, ну все залежить від людини.
Де це все знайти, де це все подивитися?
У моєму інстаграмі є дуже багато прикладів, є дуже багато історій і відгуків. Я вам скажу, що по всьому світові більше 4 мільйонів людей користуються цим продуктом на протязі 32 років. Тобто це бренд, це велика компанія, це не та компанія, яка з'явилась тільки вчора або позавчора. Цій компанії 32 роки, це мільярдна компанія. І коли я 6 років назад прийшла, її оборот був менше мільярда, то за ці 6 років ми вже робимо більше 3 мільярдів і йдемо до відмітки.
Обожнюю такі цифри.
О, я теж. Це де мільярд, <laughs> теж дуже, дуже подобається. А потенціал ринку 47 мільярдів. Тобто ми дуже швидко зараз розвиваємося, тому що, ще раз, це дуже актуальна тема. Люди хочуть бути здоровим. Здорова людина хоче, може і робить набагато більше, ніж хвора. Хворій людині потрібно тільки одне – здоров'я.
Ну, це звісно, да.
Тому продукти, які дають здоров'я, вони дуже зараз актуальні. І ще скажу по критеріям, що наш продукт можна абсолютно кожній людині, починаючи від прикорма. Тобто наша цільова аудиторія – це і здорові, і хворі, і чоловіки, і жінки, і діти, і люди елегантного віку, і спортсмени. І, до речі, наші продукти можна навіть олімпійцям під час Олімпійських ігор. Немає ніякого допінгу. У нас є Кьольн-лист, який говорить про те, що можна, і халяль у нас є, дуже багато сертифікацій. Тому продукт абсолютно чистий, абсолютно безпечний і реально налажує всі такі процеси в організмі. І на схуднення теж дуже класно, на корекцію ваги дуже класно діє.
Ну і приємне питання. Що дає компанія людям, які досягли якихось успіхів або просто дотичні до компанії? Я бачу постійно по твоєму інстаграму, що ти подорожуєш, що це неймовірні події, це конференції. Прям я навіть не уявляю, бачила твій холодильник, знаєш, з магнітиками. Я думаю, скільки стран вона відвідала. І ти кажеш, знаєш, там, а це все, тому що 90% моїх подорожей організовує компанія. Що дає компанія для відпочинку?
Або від Фітлайн, або за гроші з Фітлайну. <laughs> Я так люблю говорити.
А, отак.
Так, я, знаєте, 6 років назад не могла і мріяти про таке життя. Зараз моє життя я вважаю преміальним, тому що я прийшла в цей бізнес і в цю компанію не для того, щоб заробити 100 або 1000 доларів. Я прийшла сюди для того, щоб змінити історію свого роду. Я роблю преміальним життя своїх 3 дітей. Мої діти не знають, що таке жити на пособі якісь, хоча 3 дітей, я без чоловіка. Так сталося, що чоловік мій 5 років назад помер. Я 16 років...
Прийми співчуття.
Дякую. Я 16 років була в щасливому шлюбі, народила 3 дітей дуже швидко, і так сталося, що він захворів невиліковною хворобою, і 5 років назад чоловік помирає. Але суть в тому, я говорила на початку, що це чоловік мені приніс цю бізнес-ідею. Він завжди мене підтримував і говорив: Маріна, розвивайся. У нього були свої бізнес-направлення, і після його смерті, ще до його смерті, коли він захворів, всі його партнери по бізнесу все віджали, все забрали.
Якщо б не цей бізнес, якщо б не ця бізнес-ідея, я не знаю, де б я зараз була. А так, я можу собі дозволити таке, що зараз мої діти уїжджають на 3 місяці на Канари відпочивати з батьками. Це все оплачую я, да, на першу лінію. Це коштує дуже немало грошей, прям дуже, на 5 людей на Канари на 3 місяці, на Тенеріфе. Я в цьому році тільки відвідала більше 10 країн світу. Це теж і Канари, це Іспанія, це Таїланд. Зараз я кваліфікувалась на подорож на Балі, тільки повернулася з Хорватії, пару місяців назад була на Пальмі де Майорка, до цього був Франкфурт на Майні, зараз буде Берлін, конференція. Тобто тут маєш такий стиль життя просто, <laughs> дуже багато подорожуєш. Я маю зараз авто від компанії. Тобто компанія нам дає авто, і авто це може бути тільки чорного кольору. Це може бути Volkswagen або BMW, або Porsche. Тобто компанія так нагороджує ще своїх топ-лідерів. Да? Я маю пенсійну програму від компанії, маю навчання від компанії. Тобто компанія, так як вона називається, преміум, ось вона і робить наше життя преміальним. Я вам скажу, скільки б у мене не було грошей, якщо б я сама подорожувала, я б ніколи в житті не змогла так подорожувати, як подорожую від компанії. В Хорватії, ми повернулися декілька тижнів назад з Хорватії, в Хорватії було майже 5, подумайте тільки, 5 тисяч учасників з Європи, які безкоштовно відпочивали більше тижня в Хорватії. 5 тисяч.
Боже, чому я їм не шию одяг? У мене одне питання. Чому, правда, лейбл не шиє фітлайну одяг? Треба, мабуть, вступити. Знаєш? До речі, це нетворкінг.
Мій продукт.
Коли ти вступаєш в таку компанію, у тебе автоматично з'являються зв'язки, знайомства з усім світом, і все залежить саме від тебе, коли ти потрапляєш в це оточення. Скажи, будь ласка, а що тобі дав BRANDHUB, коли ти потрапила в нього зі своєю компанією? Це останнє питання на сьогодні, знаєш, щоб ми вже подитожили нашу зустріч, тому що ти знаходишся в такій компанії, в якій там майже мрія.
Да.
Але ти вступила в бізнес-клуб BRANDHUB. Що він тобі дає для компанії, для тебе особисто?
Ви знаєте, мережевий бізнес класний тим, що ти завжди працюєш з людьми, завжди працюєш, комунікуєш, зустрічаєш нових людей, цікавих людей, і це дуже теж круто. І взагалі PM-компанія і мережевий бізнес закриває, особливо компанія PM, закриває три питання. Це фізичного здоров'я, коли ти п'єш продукт і фізично ти стаєш здоровішим. Це фінансового здоров'я, тому що коли ти про цей продукт розказуєш, компанія дуже щедро тебе винагороджує. І це емоційне здоров'я, тому що ми будуємо команду, ми допомагаємо людей, я допомагаю, наприклад, людям, да, з нуля, зі старту дойти до вашого результату.
Так, а BRANDHUB тобі навіщо тобі?
Ось. І мені завжди цікаво розвиватися. І коли я дізналася про BRANDHUB, ну, про бізнес-направлення, про те, що можна виступати на сцені, що можна більшій кількості людей це доносити, про цей продукт, про ці можливості.
То я зрозуміла, що чому мені зажимати в собі цю інформацію, якщо я можу піти в то ком'юніті, в те оточення, де люди відкриті до можливостей. Тому що бізнес-клуб BRANDHUB – це про те, що люди в розвитку йдуть. Люди дивляться в напрямку можливостей, здоров'я, життя, подорожі. Да? Люди не сидять вдома і не чекають чогось, там, закінчення війни, закінчення нового року, закінчення ще чогось. Вони йдуть в розвитку. І тому мені дуже цікаве ком'юніті, і я скажу, що я не то, що не на секунду не пожалкувала, я просто щаслива і горда, що я є в цьому клубі. Тому що те ком'юніті, ті люди, те оточення, яке тут є, ті навики, ті знання і те, що нам дають в BRANDHUB, це дуже дорого вартує. Прям дуже. Я просто знаю, про що говорю, тому навіть не думайте, ідіть. Спочатку ідіть, там розберетеся. Так було зі мною, я спочатку так послухала, потім пішла, потім навіщо, а потім пішла. І, знаєте, я люблю таку фразу, що один зроблений крок може поміняти ходу всього життя. Так, коли знайомство з мережевим бізнесом змінило моє життя, потім змінило моє життя партнерство саме з компанією PM International. Я вірю, що це остання мережева компанія в моєму житті. І також я вірю і знаю, і відчуваю, що BRANDHUB – це теж той крок, який змінює ходу всього життя. Тому що той розвиток, який вони дають, це дуже-дуже-дуже цінно.
Супер, дякую тобі за сьогоднішню розмову, тому що вона була дуже змістовна. Під цим відео ми залишимо посилання на Марину Коротич, на компанію. Якщо ви хочете дізнаватися ще більше корисної інформації, розкриття брендів і бізнесів, підписуйтесь, ставте лайки, і ми будемо чекати на наступні розбори з BRANDHUB і Єленою Правдою.